Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді розглянемо перспективну DeFi платформу Cadabra, в якій вже зараз ми можемо почати заробляти та фармити токени платформи і також прийняти участь в airdrop від цієї платформи. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео, а також переглядати інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і не будемо затягувати, переходимо до самого огляду. І сьогодні мова піде про такий проект, як Cadabra, в якому ми можемо вже почати заробляти декількома способами і фармити токени проекти. І також одночас прийняти участь в airdrop від цієї платформи. Cadabra – це шлях до оптимальної пасивної прибутковості в DeFi, які об'єднують всі потенційні джерела прибутку, оцінюючи їхній рівень ризику та об'єднуючи їх у прості, але ефективні автоматизовані стратегії. Їхні стратегії спрямовані на гарантування безперервності пасивної прибутковості для даного актива або групи активів. Стратегія знайде найприбутковіші протоколи зараз і в майбутньому. Це означає, що нам більше не доведеться турбуватись про переміщення нашої ліквідності, оскільки ми завжди будемо отримувати максимально можливий прибуток. Усі стратегії з поправкою на ризик, наприклад, якщо ви виберете консервативну стратегію, ваші кошти будуть розподілені лише на найбільш надійні та безпечні протоколи. Це дозволяє будь-кому знайти стратегію з бажаним балансом, IP ризик. Тобто, проще говорячи, ми обираємо на платформі стратегію, яка найбільш нам підходить, і Cadabra за допомогою своїх алгоритмів автоматично вносить туди наші кошти відповідно до відсотку прибутку. Цей проект не є ніяким пірамідосом, так як розроблений командою, яка запускала Noniswap та Nominex, тому команда далеко не новачки в секторі DeFi. Ці платформи продовжують працювати досі. Лише одна була в них там помилка, що була неограничена емісія. Тут вони виправили цю помилку, тому загальна емісія токенів буде близько 13,5 мільйонів. І якщо будуть якісь проблеми з токеном, він також буде спалюватись для підтримання ціни. Проект працює менше місяця, тому можна сказати, що зараз час залетіти ще на старті. Тим паче зараз ще новорічні свята, багато хто продовжує ще святкувати або просто вирішили відпочити, а вже після свят почнуть працювати. Сюди також почнуть більше реєструватись, і це може запампити ціну токена, тому саме зараз краще сюди зайти, щоб бути в числі перших. Ну і далі давайте розглянемо, якими способами ми можемо зараз вже заробляти на цій платформі, також як прийняти участь в airdrop. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляєте на ось цей сайт. Далі конектимо наш MetaMask в мережі BNB. Все, ми з вами авторизовані. І перше, що ми тут бачимо, це саме стратегії. Тут зараз доступні 4 стратегії, далі їх буде набагато більше. Перша стратегія — це в нас BNB з дохідністю 24,5% річних, Ethereum 12,75, USDC 10,77 і така ж сама дохідність у USDT. Зараз найбільша дохідність це в BNB. І як же працює цей алгоритм Cadabra? Давайте зараз відкриємо, наприклад, BNB. Тут ми бачимо, куди він буде вносити. Це пули обернутих BNB, якийсь STK BNB, потім Anchor BNB, обернутий BNB і BNB обернутий BNB. І дивіться, алгоритми будуть працювати таким чином, коли ми занесли свої кошти в BNB, нам не потрібно обирати ніяких з цих пулів. Платформа сама розподіляє ваші кошти відповідно відсотків дохідності та TVL. Тобто, якщо тут буде менша дохідність, вони автоматично перейдуть в інший пул, і таким чином ви будете отримати максимальний дохід. Платформа все буде робити за нас. Далі, в наступній вкладці ми можемо ознайомитись з Abra токеном, бачимо, який в нього зараз TVL, його капіталізація і також скільки буде випущено токенів Abra. І тут ми відразу можемо вже придбати ці токени на платформі або перейти на Uniswap. Також можна слідкувати за цим токеном на CoinMarketCap або CoinGecko. Також в проекта є всі соціальні мережі. Команда підготувалася до виходу проекта, тому можна постійно слідкувати за проектом та їхнім токеном. Так, далі в нас тут є Lock Earn. Тут ми можемо, купивши токени Abra, їх лочити і за це отримувати дохід. Період лока тут від 30 днів і максимально 4 роки. Звичайно, багато хто скаже, що 4 роки це дуже багато, але тут є одна фішка. Наприклад, коли ми будемо лочити наші токени на 30 днів, наприклад, там сума хай буде 300 токенів, і бачимо, що ми будемо отримати VAPI, це 5,3%, це токени обернуті самого проекту, за які ми будемо отримати голоса і зможемо приймати участь в розвитку платформи. І загальний наш APR становитиме 20-51%. А коли ми, наприклад, і також коли ми лочимо свої токени, ми також отримаємо якби ревбек. Як бачимо, якщо ми лочимо 300 Abra, ми отримаємо відразу назад 3,7 токена. А якщо, наприклад, будемо стейкати на 4 роки, то ми отримуємо відразу половину своїх токенів назад, і дохідність вже становитиме 45,57%. Тобто ви самі розумієте, що краще класти на 4 роки, проробить проект чи ні, але ви відразу получите половину своїх токенів назад і вже можна просто тримати, поки ціна виросте вдвічі, продати їх і вже відбити весь свій invest. Тому, звичайно, вигодніше лочити на максимальний період, щоб отримати максимальний прибуток. Тобто, якщо ви, наприклад, купите сьогодні токени, а через місяць вони виростуть, то ви вже продасте, відіб'єте свої інвестиції, і наступні всі токени, які будуть вам нараховуватись, це вже буде ваш чистий профіт. Тому це дуже вигідна стратегія лока, але кожен, звичайно, приймайте сам рішення, чи потрібно це вам. Також можете переглянути інші періоди лока і обрати якийсь для себе. Далі в нас тут є реферальна програма, вона тут двох рівнів, але тут є такий нюанс: для того, щоб нам почати отримувати реферальне нарахування, нам потрібно мати на балансі як мінімум 312 токенів Abra. Також можемо подивитися, тут є ось такий ранг, мінімальний це в нас 312 токенів Abra. І максимально це 31 250 Abra. Звичайно, це дуже багато. Зараз це приблизно 12 тисяч доларів. І коли у вас будуть ці токени на балансі, ви будете отримати за першу лінію 5%, за другу 1%. Ну і далі вже можете ознайомитися з іншими відсотками відповідно суми токенів, яка у вас буде на балансі. Але мінімально потрібно придбати 312 токенів. Зараз це приблизно 120 доларів, але це проект вдовгу. Тут не буде так, що ви відразу закинули і вже там завтра забрали 1000%. Це все проект довго, тому дивіться і вирішуйте самі. Ну і тепер перейдемо до найцікавішого. Я думаю, що більшість цікавить саме airdrop. Переходимо Abra airdrop. Тут ми будемо отримувати поінти за те, що відкриваємо стратегії, запрошуємо рефералів і також виконуємо завдання в ZEALY. І для того, щоб нам почати заробляти поінти, чи як вони тут називаються, P-Abra, нам потрібно відкрити стратегію мінімум на 100 доларів. Можна робити це в BNB, Ethereum, USDC та USDT по доступних зараз стратегіях. І також тут потрібно пройти кваліфікацію. Для цього нам потрібно нашу стратегію тримати відкритою мінімум 10 днів. Коли у вас тут все заповниться, у вас тут появиться, що ви кваліфіковані, і зможете отримати airdrop відповідно PABRA, який ви заробите. Звичайно, я не думаю, що один point PABRA буде еквівалентно одному токена Abra, ну але все одно щось тут заробити вдасться. Плюс додатково ви ще будете отримувати дохід зі стратегії. Ну і що нам потрібно зробити? Переходимо в стратегії, обирайте стратегію, яка вам до вподоби або які кошти ви маєте на балансі. Я зараз занесу сюди в USDT, вносити краще трішки більше 100 доларів, хай це буде там 110-120. Натискаємо на стратегію. Далі тут обираємо депозит, обираємо валюту, в якій будемо робити депозит, USDT. Я занесу всі 121 долар, апрувимо їх. За це все сплачуємо, звичайно, комісії в MetaMask. Тискаємо максимум. Далі бачимо, яку комісію ми сплачуємо. Звичайно, це я використовую мережу BNB Arcan, чи як вона там зветься. Я думаю, вже кожен знає про цю мережу. Натискаємо Approve, чекаємо, поки йде Approve наших токенів. І далі натискаємо Invest. Знову сплачуємо комісію, тут вже вона трішки більше 13 центів. Підтверджуємо і чекаємо, поки наші кошти прийдуть нам на баланс. Все, ми внесли з вами депозит. Бачимо тут нашу стратегію, скільки ми будемо отримувати відсотків, також TVL. Тут вище будемо бачити, скільки токенів Abra нам нараховано. Як бачите, тільки зробив депозит, а вже навіть щось нарахували. І ці токени ми відразу зможемо клеймити і вже продавати. І ось таким чином ви просто вносите сюди кошти, відкриваєте стратегію, тримаєте ці кошти 10 днів і вже можете приймати участь в airdrop. Ну і також не забуваємо заробляти ці поінти на ZEALY, виконуєте завдання, там їх дуже багато. Давайте зараз спробуємо переглянути. Не знаю, чи в мене зараз зайде через цей браузер. А бачите, все відкрилося. І тут можемо бачити, які завдання ми можемо виконувати. Тут їх дуже велика кількість. І за це будемо також отримувати поінти P-Abra. Роздача в них планується десь через 3 місяці, тому ще є час для того, щоб максимально спробувати заробити на цьому проєкті. Ну і тепер трішки доповню вже інформацію від себе. Повторюся, що, звичайно, цей проєкт не дасть відразу там вам кучу іксів. Цей проєкт розрахований на довгу, але хто знайомий, наприклад, з тими ж платформами від цієї команди Nominex та Nomiswap, знає, що там багато кому вдалося заробити, так як токен там дав сотню іксів, тому цей проект також може доволі непогано вистрелити. І також чому я поповнив саме на таку суму. Зараз більшість коштів в мене знаходиться в Kinza Finance, тому я поки що виділив саме таку суму для того, щоб пройти цю кваліфікацію. Потім я виведу ці USDT і придбаю на них саме ту суму токенів Abra, яка потрібна для того, щоб відкрити дохід з реферальної програми. Ну, можливо, там вийде трішки більше, але це приблизна сума для придбання такої кількості токенів. Ну, а потім вже внесу сюди кошти в BNB, так як там йде в нас сама більша дохідність і можна найбільше на цьому заробити. Але, звичайно, це моя така стратегія тут, ви вже дивіться самі, чи приймати участь в цьому проєкті чи ні, чи, можливо, у вас є якісь кращі ідеї та стратегії в таких проєктах. Я новачок взагалі в DeFi, якось раніше я не звертав на них увагу, мені здавалося, все тут дуже складно, але насправді, якщо розібратись, то немає тут дуже нічого складного, тим паче, особливо ця платформа доволі проста, все чітко і зрозуміло.
Тому, кому цікаво, переходимо, реєструємося і починаємо заробляти. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.